Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, діти гуляють, дорослі гуляють. Вечір теплий, плюс 5. Для 25 грудня це, я вважаю, дуже і дуже тепло. Вітра немає. Отаке Різдво по новому українському стилю у Харкові. Ми з Максиком, звичайно, на прогулянці. Пів на сьому. Я не знаю. Настрій незрозуміло. Те, що зранку відбувалось, та й удень. У Харкові дуже і дуже якось не знаю, як і сказати. Усі, ну, сподіваємось на найкраще, але сьогодні день був дуже не дуже. Да, Максику? Тяжкий. Ранок був страшний, день тяжкий. А вечір, ну, дивіться, люди 25 грудня сидять на скамейках, лавочках, як українською, гуляють сидячи. Боже, це дуже і дуже тепло. Це от в Європу ми зайшли по погоді вже в Європі. Ну, що ще розповісти? Макс, що скажеш? Ладно, опалення вимикали на деякий час. Світла у нас вдома було, а на деяких районах, ну, на роботі, на моєму робочому не було. Вода у кого є, у кого. У нас зараз гарячої нема, холодна є, тепло вже включили. Тому життя продовжується, незважаючи ні на що. І ми сподіваємось, що все буде гаразд. Так, усім тихого вечора, спокійної нічі, миру, добра, злагоди і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.